Молоду матір знайшли мертвою у власному будинку. З перших днів розслідування детективи відчували, що відповідь прямо перед очима. Але чим глибше вони копали, тим більше дивних і загадкових деталей виявляли. Коли вони нарешті дісталися до правди, вона виявилася настільки несподіваною, що шокувала навіть найдосвідченіших слідчих. Сара Вільямсон народилася двадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Флориді. Її батько служив в армії, тому деякий час родина жила на військовій базі, перш ніж зрештою оселилася в Альбукерке, штат Нью-Мексико. У школі Сара одразу виділялася, особливо з математики. Пізніше виявилося, що її ай к'ю був надзвичайно високим, і вона отримувала найвищі оцінки, докладаючи мінімальних зусиль. Вона також любила читати, тяжіючи до кримінальних романів, і в пізніші роки старшої школи вже думала про написання власного. Вона також була енергійною та товариською, мала багато друзів і любила проводити час зі старшою сестрою. Після закінчення школи вона вступила до університету недалеко від Альбукерке та отримала ступінь з математики. Під час навчання вона познайомилася з чоловіком на ім'я Коен, і після закінчення навчання вони одружилися. Сара планувала продовжити навчання на магістратурі зі статистики, але отримала дуже привабливу пропозицію роботи на військовій базі. Пропрацювавши там деякий час, вона та її чоловік переїхали до Меріленду, де вона отримала посаду статистичного аналітика в Агентстві національної безпеки А Н Б. Це був важливий стрибок у її кар'єрі, і Сара швидко довела свою талановитість у вирішенні проблем, здатну братися за виклики будь-якого масштабу. Приблизно в той же час вона почала писати власний кримінальний роман про статистика, який розкриває вбивство. Через три роки після одруження стосунки Сари з чоловіком почали руйнуватися, і зрештою вони вирішили розлучитися. Вона продовжувала працювати в А Н Б і також вирішила нарешті здобути ступінь магістра зі статистики. Сара записалася на вечірні заняття в університеті Джонса Гопкінса, де познайомилася з іншим студентом на ім'я Лоренцо. На той час їй було двадцять сім, а йому двадцять п'ять. Лоренцо працював над отриманням ступеня з бізнесу та фінансів, і, як і Сара, він уже був одружений один раз. Вони почали зустрічатися, і після того, як Сара закінчила магістратуру, вона вийшла за нього заміж. Вони оселилися в заможному районі під назвою Елкрідж, недалеко від Балтимора. Через три роки у них народився син, але майже одразу після його народження Лоренцо почав віддалятися від сім'ї.
Його поведінка різко змінилася. Він почав контролювати кожен крок Сари і майже не виявляв інтересу до їхньої дитини. Зрештою, Сара вирішила подати на розлучення. Лоренцо повернувся до батьків, які жили неподалік, і вони домовилися, що їхній син проводитиме вихідні з ним, а решту часу житиме з Сарою. На той час Сарі було тридцять п'ять років, і її синові щойно виповнився один рік. У п'ятницю, тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, вона відвезла його до будинку Лоренцо, а наступний день провела зі своєю найкращою подругою Лаурою. Наступного ранку, в неділю, Лаура прокинулася, очікуючи дзвінка від Сари, бо вони планували поговорити. Але Сара так і не подзвонила. Лаура намагалася зв'язатися з нею, але вона не відповіла. Саме тоді Лаура помітила, що на неї чекає голосове повідомлення. Його залишили о двадцятій сорок шість минулої ночі, коли вона вже спала. Тоді голосова пошта не показувала, хто телефонував, якщо ви не набирали номер, щоб прослухати. Однак Лора подумала, що це може бути Сара, і натиснула кнопку відтворення. На свій жах вона почула хаос на лінії, дивні звуки, потім жіночий крик, а потім звуки жорстокої боротьби. Звучало так, ніби на когось напали в режимі реального часу. Приголомшена Лора негайно звернулася до поліції. Вона попросила їх перевірити Сару, і офіцерів відправили до неї додому. Перше, що вони помітили, це те, що вікно біля вхідних дверей було розбите, але самі двері були замкнені. Ніхто не підійшов, коли вони постукали. Обійшовши кімнату, вони виявили, що розсувні скляні двері ззаду не замкнені, і зайшли всередину. Що одразу вразило, так це те, що сигналізація на цих дверях все ще була увімкнена, що не мало сенсу. Якби хтось проник через передні двері, сигналізація мала б спрацювати. Коли вони зайшли до вітальні, їх зустріло жахливе видовище. Тіло Сари лежало розпластане на підлозі у величезній калюжі крові. Стіни, меблі та навіть стеля також були забризкані. Побоюючись найгіршого, офіцери поспішили перетнути решту будинку, шукаючи дитину Сари, не знаючи, що він був з батьком. Вони одразу припустили, що його могли викрасти. Тіло Сари було відправлено судово-медичному експерту, поки детективи зосереджувалися на огляді місця злочину. Вони швидко визначили, що вбивця, найімовірніше, проник через розбите переднє вікно. Це вікно також було підключено до сигналізації, але датчик був на рамі, тому він спрацював би лише у випадку відкриття вікна. Розбиття скла не призвело до спрацьовування. Криваві відбитки пальців показали, що зловмисник також використав те саме вікно, щоб втекти.
Усередині слідчі помітили щось дивне. Хтось витягнув усі ві ейч ес-касети з шухляди у вітальні та розкидав їх по підлозі, а сам відеомагнітофон зник. На кухні всі дверцята шаф були відчинені навстіж, ніби хтось шукав щось конкретне. На перший погляд це виглядало як крадіжка зі зломом, але детективи швидко почали сумніватися в цій теорії. Ноутбук і гаманець Сари лежали недоторканими на кухонному столі. Складалося враження, що хтось інсценував сцену, щоб вона виглядала як крадіжка зі зломом, приховуючи набагато темніший мотив. Розтин лише підтвердив цю підозру. Сару було кілька разів ножем поранено по всьому тілу. Сам рівень насильства свідчив про глибокий особистий гнів або ненависть до неї. Детективи також не могли зрозуміти, чому вбивця вирішив розбити переднє вікно. Задня частина будинку виходила на ліс і забезпечувала набагато безпечніший шлях всередину, не привертаючи уваги. Це змусило їх припустити, що нападник міг точно знати, як працює сигналізація, і зрозумів, що розбиття скла задніх дверей ймовірно спрацювало б. Криміналісти не знайшли жодних придатних для використання відбитків пальців чи вагомих доказів. Все, що вони могли зробити, це зібрати величезну кількість крові, що залишилася, сподіваючись, що десь у цьому безладі вони зможуть знайти сліди Д Н К вбивці, якщо він порізався під час жорстокого нападу. Тим часом офіцери обшукали заднє подвір'я та виявили мачете, яке, на їхню думку, було знаряддям вбивства. Пізніше судово-медична експертиза підтвердила, що рани на тілі Сари точно збігаються. Поки експерти працювали над доказами, детективи підтвердили, що маленький хлопчик Сари був у безпеці зі своїм батьком. Розвіявши це занепокоєння, вони зосередилися на опитуванні друзів та родини Сари. Вони хотіли знати, чи були в неї якісь конфлікти, що призвели до її смерті, але всі говорили одне й те саме. Сара була доброю, спокійною і ніколи ні з ким не сварилася. Єдиним винятком був її колишній чоловік Лоренцо. Найкраща подруга Сари, Лаура, пояснила слідчим, що розлучення було важким. Після народження сина поведінка Лоренцо повністю змінилася. Раніше він приймав антидепресанти, але припинив їх приймати, як тільки народилася дитина. Відтоді Сара помітила, що він не виявляє інтересу проводити час з її сином, але це було ще не все. Лоренцо також став контролювати її, стежачи за кожним її кроком.
З часом Сара почала відчувати, що він злиться на неї за те, що вона приділяє більше уваги їхньому новонародженому, ніж йому. Через деякий час після того, як Сара повернулася на роботу, Лоренцо почав звинувачувати її у романі з її начальником. Він навіть з'явився на її робочому місці, оскільки вона працювала в А Н Б, його звинувачення спричинили повномасштабне внутрішнє розслідування та опитування десятків співробітників. Зрештою, слідчі не знайшли абсолютно жодних доказів на підтвердження його тверджень. Однак Лоренцо відмовився з цим миритися. Під час однієї з їхніх сварок він навіть націлив пістолет на Сару. Це стало переломним моментом, і вона подала на розлучення. Коли Лоренцо дізнався про це, він спробував вдарити її, поки вона тримала їхню дитину. Сара впала, а Лоренцо вихопив дитину та пішов. Він залишив дитину біля будинку його батьків, потім повернувся і сказав Сарі, що вона повинна переспати з ним, інакше вона більше ніколи не побачить свого сина. Після цього Сара одразу звернулася до поліції та отримала заборонний наказ проти нього, але жодних інших дій не було вжито. Відтоді вона бачила його лише в суді, де вони боролися за опіку, або коли вона відвозила їхнього сина до будинку батьків Лоренцо на вихідні, оскільки суд постановив, що він має право на побачення. В якийсь момент Лоренцо навіть намагався отримати паспорт для свого сина, щоб вивезти його з країни, але суд припинив цю справу. Пізніше сестра Сари розповіла, що лише за день до вбивства Сара зателефонувала їй і сказала, що щиро боїться Лоренцо. Вона хвилювалася, що він може завдати їй шкоди, перш ніж суд ухвалить остаточне рішення щодо опіки над їхнім сином. Сара навіть попросила сестру доглядати за дитиною, якщо з нею щось трапиться, бо вона не хотіла, щоб Лоренцо виховував його. Цього було достатньо, щоб детективи уважніше придивилися до Лоренцо, тому вони пішли поговорити з ним. Коли йому сказали, що Сару знайшли мертвою, він упав на коліна, закрив обличчя руками та почав кричати. Як тільки він заспокоївся, слідчі почали ставити йому запитання. Лоренцо заперечував будь-яку причетність і наполягав, що вони повинні розслідувати справу її начальника, стверджуючи, що Сара мала з ним роман. Що стосується його самого, то він сказав, що тієї ночі був удома, і вся його родина його підтримала. Детективи знали, що таке алібі не було бездоганним. Члени родини могли легко його прикривати. Вони взяли його Д Н К та відбитки пальців, а також перевірили на наявність подряпин, які могли виникнути внаслідок боротьби, але на ньому не було жодної сліди. Потім вони отримали ордер на обшук будинку та машини Лоренцо, Але знову нічого не знайшли. Ні крові, ні слідів взуття, що збігаються зі слідами, залишеними в будинку Сари, ні інших доказів, які могли б пов'язати його зі злочином. Зрештою, Лоренцо найняв сильного адвоката, що змусило детективів переключити увагу. Вони вирішили перевірити колишнього начальника Сари, але на той час він уже звільнився з А Н Б та переїхав. Коли А Н Б дізналося про вбивство Сари, вони вирішили призначити власну команду для розслідування справи разом з місцевою поліцією. Вони звернулися до колишнього начальника Сари, і він знову наполягав, що їхні стосунки були суто професійними. Він також сказав, що в ніч вбивства він вечеряв з друзями в іншому штаті, і це алібі підтвердилося. Не маючи інших реальних зачіпок, детективи спробували вичавити більше інформації з голосового повідомлення, яке Сара залишила своїй подрузі посеред нападу. Вони сподівалися вловити голос вбивці, але замість цього вони почули щось інше. Після того, як експерти очистили запис, слідчі подумали, що чують, як Сара кричить ім'я Майк. Це одразу викликало тривогу, оскільки брата Лоренцо звали Мікеланджело, але його звали Майк. Він жив в одному будинку з Лоренцо та їхніми батьками, і, за його словами, він був удома в ніч, коли вбили Сару. Детективи почали гадати, чи міг Майк сам скоїти вбивство, можливо, щоб переконатися, що дитина залишиться в їхній родині. Вони викликали його на допит і програли йому запис із покращеним звуком, але він сказав, що взагалі не чує свого імені на ньому. Справедливості заради, теорія була хиткою з самого початку, оскільки навіть на очищеній версії запис був настільки нечітким, що неможливо було розібрати жодних чітких слів. Майк заперечував свою причетність до вбивства, але під час допиту детективи помітили, що він помітно тремтить. Коли вони відвезли його додому, щойно він вийшов з машини, його одразу знудило. Все це виглядало підозріло, тож провідний детектив дав йому свій номер телефону і сказав зателефонувати, якщо він коли-небудь вирішить зізнатися у справі. Але замість цього адвокат Лоренцо звернувся до поліції та сказав, що відтепер їм дозволять розмовляти з Майком лише у присутності адвоката. Після цього детективи перевірили першого чоловіка Сари, а також колишню дружину Лоренцо, але обох виправдали. Що стосується колишньої дружини Лоренцо, слідчі запитали, чи готова вона їм допомогти, і вона погодилася. Поліція прослуховувала її телефон, і вона зателефонувала Лоренцо, обережно намагаючись виманити з нього щось нове, але він дотримувався своєї початкової версії та наполягав, що не має уявлення, хто вбив Сару.
Була також інша теорія, пов'язана з роботою Сари в А Н Б. Вона мала доступ до секретної інформації, і детективи не могли виключити, що це могло бути мотивом. Але спеціальна команда А Н Б розслідувала це і зрештою дійшла висновку, що між її роботою та злочином немає зв'язку. Через місяць після вбивства лабораторія нарешті завершила обробку всіх доказів з будинку Сари та виявила Д Н К невпізнаного чоловіка у трьох різних зразках крові. Детективи негайно порівняли його з Д Н К Лоренцо, і на їхній подив вони не збігалися. Те саме стосувалося його брата та батька. Кров не належала жодному з них. Цей поворот шокував слідчих, які були майже впевнені у причетності Лоренцо. Але тепер, коли Д Н К вказувала на зовсім іншу людину, його вина вже не виглядала такою очевидною. Проблема полягала в тому, що без будь-яких інших зачіпок не було можливості з'ясувати, хто справжній вбивця, і справа застоювалася на місяці. Детективи продовжували розслідування, навіть перевіряли відомих серійних злочинців у цьому районі, але нічого з цього не вийшло. Пізніше вони надіслали запис голосового повідомлення до Ф Б Р, де експерти змогли ефективніше його очистити. Виявилося, що Сара взагалі не говорила «Майк», це був просто крик. Справа тривала сім місяців, поки раптово не прийняла шокуючого повороту. першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року провідному детективу зателефонували з поліцейського управління округу Балтимор. Офіцер там пояснив, що один з їхніх ув'язнених щойно зізнався у вбивстві Сари. Ув'язненим був дев'ятнадцятирічний Ардел Дейл Тіклз, якого заарештували трьома місяцями раніше за збройне пограбування в Макдональдсі. Сидячи у в'язниці в очікуванні суду, він сказав своєму співкамернику, що вбив жінку в її власному будинку. Співкамерник швидко уклав угоду з прокурорами, одягнув прослуховування та почав розпитувати Арделла про подробиці вбивства. Ардел пояснив, як він проник у будинок через вікно та напав на жертву з мачете. Він описав її травми з такою точністю, що детективи не сумнівалися, що він говорив про Сару. Він навіть назвав точну дату, коли це сталося – ніч, коли її вбили. Ардел хвалився тим, як його жертва померла, поки він продовжував бити її, кажучи, що хотів, щоб вона страждала якомога більше. Зрештою, коли його співкамерник запитав, чому він це зробив, Ардел дав відповідь, яка приголомшила детективів. Він сказав, що колишній колега заплатив йому п'ять тисяч доларів, щоб він її вбив.
Слідчі були переконані, що він не брехав про те, що він був убивцею. Його зізнання містило деталі, які ніколи не були оприлюднені. Провідний детектив одразу ж попрямував до в'язниці, щоб поговорити з ним. Він сказав Арделлу, що йому будуть пред'явлені звинувачення у вбивстві першого ступеня, і дав зрозуміти, що його зізнання вже записано на плівку, тому йому краще почати говорити. Ардел нічого не заперечував. Він визнав, що вбив жінку, навіть не знаючи її імені. Він додав, що не відчуває жодних докорів сумління, оскільки, за його словами, Сара була поганою людиною. Він стверджував, що колишній колега, який найняв його на цю роботу, розповів йому, що Сара одного разу штовхнула вагітну темношкіру жінку вниз по сходах і плюнула їй в обличчя. Ардел також сказав, що замість обіцяних п'яти тисяч доларів він отримав лише три тисячі доларів, але гроші не мали для нього такого значення, як покарання за те, що вона нібито зробила. У цей момент детективи розклали три фотографії – Лоренцо, його брата та його батька, і запитали Арделла, хто з них його найняв. На їхній подив Ардел не впізнав жодного з них. Він пояснив, що найняла його зовсім не чоловік, а жінка, хоча він не знав її імені. Це викликало ще більше питань. Як він міг працювати з цією жінкою і навіть не знати, хто вона, і яка жінка могла б хотіти смерті Сари? Однак одне було зрозуміло – ця жінка дуже добре знала Сару. За словами Арделла, лише за кілька днів до вбивства вона відвезла його до будинку Сари та сказала, що найкращий час для нападу – субота, бо Сара буде вдома сама. Вона навіть пояснила, як налаштована її сигналізація, і попередила його не втручатися в неї, щоб сусіди нічого не почули. Маючи цю нову зачіпку, детективи зосередилися на пошуку жінки, яка стоїть за всім цим. Ардел працював у пральні будинку для людей похилого віку в Балтиморі, тому поліція перевірила список працівників, сподіваючись, що він когось упізнає, але те, що вони натрапили, було набагато шокуючим. Одне ім'я у цьому списку миттєво підказало їм, хто ця таємнича жінка. Її звали Амелія, і вона була матір'ю Лоренцо. Детективи повернулися до в'язниці та показали Арделу фотографію Амелії. Без вагань він підтвердив, що саме вона його найняла. Однак його справді приголомшило те, що Амелія була не просто якоюсь незнайомкою, вона була тещею Сари.
Він пояснив, що Амелія часто приводила маленького хлопчика на роботу, і він припускав, що вона просто няня дитини. Коли він зрозумів, що хлопчик насправді був сином Сари, Ардел був приголомшений. Він сказав, що єдина причина, чому він погодився на вбивство, полягала в тому, що вважав Сару расисткою і думав, що карає її за це. Але тепер він розумів, що ним маніпулювали з самого початку. Звичайно, те, що він уже зробив, не можна було скасувати. Для детективів справжній виклик ще був попереду. Одного зізнання Арделла було недостатньо, щоб посадити Амелію. Їм потрібні були вагомі докази того, що вона організувала вбивство. Поспілкувавшись з персоналом будинку для людей похилого віку, детективи знайшли жінку, яка була готова співпрацювати в обмін на повний імунітет. Вона розповіла їм, що в день вбивства Ардел попросив її допомогти йому стати вбивцею, орендувавши для нього машину. Оскільки він був занадто молодий, щоб зробити це сам, вона подумала, що він жартує, і погодилася. Але лише через кілька годин після того, як вона передала орендовану машину, Ардел повернув її, а його чоботи були в крові. Він сказав їй, що щойно позбувся диявола, і попросив її про допомогу. Вони поїхали на пустир, де спалили його закривавлені чоботи. На зворотному шляху до машини їх зупинили двоє офіцерів. Поліцейські обшукали машину і навіть знайшли під сидінням ніж з кров'ю на рукоятці. Але замість того, щоб заарештувати обох, вони просто забрали ніж і поїхали. Копаючи глибше, детективи також виявили, що лише за кілька тижнів до вбивства свекруха Сари зняла дві тисячі п'ятсот доларів готівкою. Невдовзі після цього Ардел вніс майже таку ж суму на свій банківський рахунок, зв'язок, який важко було ігнорувати. Лабораторні експерти порівняли Д Н К Арделла зі зразком, знайденим на мачете, і вони ідеально збігалися. Цього було достатньо, щоб звинуватити його у вбивстві, і одразу після цього детективи погналися за Амелією. Її доставили до відділку, де вона зателефонувала Лоренцо. Вона сказала йому, що, ймовірно, потрапить до в'язниці, а він навіть не запитав, за що. Його реакція була дивно спокійною. Після цього Амелія відмовилася відповідати на будь-які подальші запитання та зажадала адвоката. Знаючи, що наявних у них доказів може бути недостатньо для забезпечення обвинувального вироку, провідний детектив вирішив блефувати. Він сказав їй, що якщо вони знайдуть докази того, що Лоренцо знав про вбивство, їхня родина більше ніколи не побачить дитину.
Амелія просиділа в тій кімнаті кілька годин, перш ніж нарешті здатися. Вона відмовилася від права на адвоката та сказала детективам, що готова зізнатися. Вона зізналася, що ніколи по-справжньому не любила Сару і вважала її невдячною. Після народження дитини все стало тільки гірше. Амелія вважала, що Сара неправильно виховує його, але Сара ніколи її не слухала. Протягом наступних кількох місяців напруга продовжувала наростати, а їхні суперечки ставали дедалі частішими. Коли Сара нарешті подала на розлучення, Амелія запанікувала, боячись, що більше ніколи не побачить свого онука, і саме тоді вона зірвалася. Вона хотіла помститися, але наполягала, що ніколи не хотіла, щоб Сара була вбита. За словами Амелії, вона мимохідь згадала про своє розчарування Арделлу на роботі, і він сказав їй, що їй потрібно помститися Сарі за неповагу. Він навіть запропонував свою допомогу, пообіцявши вирішити це питання. Амелія стверджувала, що Ардел сказав їй, що планував кидати каміння в будинок Сари лише для того, щоб налякати її. Детективи сумнівалися в цій версії подій, особливо враховуючи, що Амелія заплатила йому занадто багато грошей за таку дрібницю, як кидання кількох камінців. Зрештою, Амелія сказала, що ніхто інший у її родині, включаючи Лоренцо, нічого не знав про її причетність. Слідчі так і не знайшли жодних доказів, які б підтверджували протилежне, тому прокурори продовжили та передали справу до суду. Першим перед судом постав Ардел. Він стверджував, що Амелія маніпулювала ним, обманом змусивши його вбити невинну жінку. Він навіть сказав, що останні місяці молився за Сару та її родину, але присяжні не зважилися. Його засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Суд над Амелією розпочався в січні дві тисячі року, і жоден член її родини не з'явився. Її адвокат намагався довести, що недостатньо доказів, щоб безпосередньо пов'язати її з вбивством, але докази були проти неї. Зрештою, її також засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. У дві тисячі дев'ятому році вона подала апеляцію, стверджуючи, що Сара не заслуговувала на смерть і що вона давно їй пробачила. Це сумнівне твердження не мало жодного ефекту, і початковий вирок було залишено в силі.
Що стосується сина Сари, то він продовжував жити з батьком. Лоренцо, зрештою, одружився повторно і мав ще трьох дітей. вісьмого лютого дві тисячі двадцять третього року він помер у віці п'ятдесяти семи років, а Мелія, якій зараз вісімдесят дев'ять років, досі відбуває довічне ув'язнення. Ардел, зрештою, отримав право на умовно дострокове звільнення, але коли він подав заяву у дві тисячі двадцять четвертому році, його прохання було відхилено. Він залишається за ґратами донині. На цьому сьогоднішнє відео завершено. Я хочу висловити велику подяку всім, хто додивився цю історію до кінця. Я хотів би почути ваші думки щодо цього відео в коментарях. І, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал. Я також хотів би висловити особливу подяку всім, хто пожертвував та підтримав цю роботу. Ваша підтримка дуже важлива для мене і дає мені мотивацію продовжувати ці важливі дослідження для вас, мої чудові глядачі. Попереду ще багато цікавого, тож слідкуйте за оновленнями.